Продовжуємо читання найпрекраснішої поезії Юра Іздрика «Верлібр Бро номер два». І от вона приходить, та, про котру ти мріяв, та, котру сам ти й вимріяв, та, котру вимолив, випросив, виписав, у найменших деталях вигледів, випаяв, вирізав, із найдорогоцінніших рис, ознак і значень, зліпив, склеїв, зшив. Із усього найсокровеннішого, найпотаємнішого, найглибиннішого назбирав, намутив, намішав, вичекав, виносив, витворив. Ось це ось усе, дав життя коротше, імені тільки не дав, бо й сам не знав його, бо й сам його не мав. Ну і от, вона приходить, вона приходить як? Перше, вона виходить з уяви. Друге, вона входить у яв. Третє, вона з'являється. Вона просто бере та й звідкілясь береться, блядь. Не було, а є. Не було ніде і є ні звідки. Це ж бо вона, твоя ідея фікс, твій бзік, твій мікс, твій рак, твоя пухлина, твоя галюцинація, твій тріп, твій грік, твій драйв, твій кайф, твій нерв, твій сенс, золота твоя удача, твоя небом наречена, наречена, твоя правильна щаряща тьола, мати твоя, сестра, донька, подруга, учениця, відьма, твоя богиня, твоя бро пизда, твоя дівчинка смерть. І от вона заходить у твій дім, у твій космос, у твій мозок. Вона заходить. Ох, як вона тобі заходить! Вона вже тут. І це тут вже вона. І це вже теж вона. Вона повсюди. Її є і є. Її дофіга і трохи. Її нереально багато в реалі. От вона й каже: я є. Я собі є. Не тобі, не йому, не їм, не вам, не тим, не цим я не є, а тільки собі я є. І нікому я не є, і нічому я не є, і ні для кого я не є. А я є ось тільки якось так, сама собі, сама в собі, сама по собі. Так каже вона, так вона каже, каже, як жива, і каже ще, каже, як живе.
Отче наш, що єси на небі, ані тобі не належу, ані тобі, мать моя женщина, що єси твер... твердю й сіллю землі, ані Духу Святому, що ширяє над водами, ані самій воді, а тільки голій волі, а тільки власній долі, тільки святій самій собі, з нізвідки, в нікуди, з нічого, в ніщо. Сама себе називаю іменем чужої. Юр Іздрик.